Всім привіт! Стою на заправці, заправляюся, така після роботи їду. І знаєте що, така вирішила, думаю, заїду швиденько в Costco, куплю рибки, полуниці, ну таке скуплюся, тому що вже цей тиждень взагалі не скуплювалася, немає в хаті ніякого такого фрукта. І думаю, що скуплюся, бо ж, ну, вже п'ятниця, вже ж треба хай би на неділю, щоб було, щоб мені завтра. І знаєте що? А я забула кошелька вдома. Я не можу. І мені не вистачить грошей. Коротше, йду я додому. Я вже вдома і хочу швиденько показати вам покупки. Ви знаєте, я приїхала потім додому, погодувала закваску і поїхала по дітей вже забирати із школи. І вже заїхала в Costco. Вже тоді взяла гроші, <laughs> вже заїхала і хочу показати, що купила. Саме перше, це ось це печиво. Десь вже Яків відкрив, це їв. Воно дуже-дуже смачне. Зараз на нього знижечка, воно коштує 8 доларів, так 12. Пісочне таке тісто з горішками в пудрі. Таке схоже на наше. Мені дуже воно подобається. Я взяла, дітки теж дуже люблять. А далі, дивіться, взяла ось такий великий мішок цукрової пудри. І мені це дуже класно, тим, що хватає надовго. Не потрібно там бігати, знову купувати, а я часто різне випікаю, і мені пудра потрібна. То взяла ось таку пудру. Далі взяла оливкову олію, щоб смажити різне. Взяла молоко, взяла вологі серветки. Вже закінчилися. Я дуже люблю, коли є вологі серветки. Дивіться, ось така постіль красива. Ось. Зараз на її знижка. А вона 50 коштує, 59, а так 49. А на менші, на Queen ліжок, то 39. Да. А так 49. То, коротше, кожного року привозять такі вони байковенькі, м'ягесенькі. Я дуже люблю таку. І мені дуже гарна така ця розцвітка, розмальовка. То я купила. Я дуже люблю, коли є гарна постіль. Далі хочу показати, дивіться, купила такий гель для прання, іде по знижці. Мені подобається тим, що в Costco часто виставляють різні, всі просто по кругу речі, і вони на знижках. І можна дуже дійсно вигідно скупитися. Взяла ось такий гель, щоб прати одяг, тому що вже закінчувався. Далі дивіться, ось таке борошно взяла на хліб, буду випікати. Я розгодувала закваску, <laughs> дуже багато, до речі.
Треба, щоб було ось такий протеїн білку 12,7, можна трішки менше, але щоб ось такий був. Це дуже файна мука, борошно. І дивіться, купила ось таких мисочок для салату. Тут різні є. <clears throat> Ось так. А знаєте, купила за 10, тому що тут дві. А третьої десь не було, але я взяла, мені потрібно тільки дві, да й все. А так вони коштують 18 доларів за три. Тому купила так дві. І ще відразу купила ще ось таке борошно. Великий такий мішок. Теж я на йому часто печу і хліб, і все. Готую вареники, все смачне, файне, великий мішок, тому я взяла. І дивіться, які класні собі взяла рушнички. У мене немає вже нормальних рушників на кухню взагалі якісь. Повистірувалися такі, знаєте, ще й не купувала толком. Поки в Америці то давали, то це, то те. А це вже купила. Були по знижці 8 доларів, так, 12. Ось такі, дивіться, різні є. Мені сподобались гарненькі. Ще там є червоні. До речі, можна буде і купити. Але мені здається, що хватить мені. Уявляєте, вони просто по долару. І дуже гарна якість, все, якщо так, 8 пар. Це взагалі ж супер. Тому це такі мої покупочки. Зараз буду прибирати їх і робити хліб.